Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька Зоряна. Сьогодні мова піде про рибоксин або діюча його речовина інозин. Він випускається в таблеточках і в ін'єкціях. В таблеточках по двісті міліграмів. Одна таблетка тричі на добу приймається два-три місяці. Які покази до призначення даного препарату? Це є ішемія серця, кардіоміопатії, стенокардії, після інфаркту міокарда. Також цей препарат надзвичайно потужний як антиаритмічний засіб. Він покращує кровопостачання в серці, збільшує фракцію викиду, він надає кисню серцевому м'язу, а також він знижує частоту серцевих скорочень, тому виступає як антиаритмічний препарат. Він дуже потужний як препарат для відновлення печінки при всіх видах гепатитів. Це є вірусні і токсичні гепатити. Також відновлює слизову шлунка дванадцятипалої кишки, покращує кровопостачання головного мозку, насичує організм киснем. Цей препарат також прекрасно діє на вірусні захворювання, покращує дію і підсилює дію фагоцитів, які борються з вірусом та з бактеріями. На все вам добре, до побачення!